10 років в медицині, 5 з яких в Жидичині під Луцьком. Саме стільки років Світлана Оксенюк очолює місцеву амбулаторію. Сьогодні вона з гордістю показує нове приміщення й порівнює його з колишнім.
Стан був задовільний, його в нас все було, ну, якби наявно теж, але було дуже мало. Площа мала його була, це було і некомфортно і для, в першу чергу, населення, от, і, ну, звичайно, для працівників. Чисто, гарно, але дуже маленьке і стареньке.
Цей корпус амбулаторії загальної практики сімейної медицини почали будувати 5 років тому, ще у 19-му році. Сюди звертаються люди із шести найближчих сіл, окрім Жидичина, із Кульчина, Клепачева, Небіжки та Липлян. Два сімейних лікарі та чотири медичні сестри приймають пацієнтів у будні.
Лабораторні обстеження, це ЕКГ-дослідження, це проведення інгаляції різного роду, це вакцинація. От так як ми обслуговуємо діток, от у нас проводиться вакцинація згідно календаря щеплень.
Амбулаторія вже обслуговує більше 3000 пацієнтів, з яких 750 – діти. Розповідають, які вакцини для дітей мають і як дбають про правильний режим зберігання.
Це всі вакцини згідно календаря щеплень. Запас, місячний запас по плану щеплень. Тут зберігаються холодові елементи. На випадок непланового відключення електроенергії ми вакцину всю складаємо в термоконтейнер. Там, де холодові елементи, там є термологер, там є індикатор заморожування. Вакцини зберігаються від 2 до 8 градусів тепла.
Якщо світла немає більше 2 годин, то вакцину з Жидичина везуть у Луцьку лікарню. За час роботи амбулаторії таке доводилось робити вже двічі. Пацієнтів тут приймають майже місяць.
Ну, сучасна дуже амбулаторія, велика, простора, якісна, обслуговує 6 сіл. Приємно, що навіть в такий час є можливість у нас, ну, скажімо, відкривати такі оновлені амбулаторії, де люди зможуть отримати первинну допомогу в нормальних умовах, з нормальним ремонтом.
Нова амбулаторія є підрозділом комунального підприємства «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади» Центру первинної меддопомоги. Облаштування вартувало 6,5 мільйонів гривень. Більшість покрила субвенція з держбюджету.
Жидичинська сільська рада виділила кошти на проектну документацію, на експертизу проекту. Міська рада дала 300 тисяч якби ще до плати, до того, щоб завершити ці роботи.
В амбулаторії є і новий медичний автомобіль.
До виїзду маломобільних груп населення, от, ну, екстрені випадки якісь, ну і взагалі використовуються в межах амбулаторії.
Ну, звичайно, що залишається побажати людям, щоб вони якомога менше зверталися, щоб здоров'я було краще, але дуже важливо ще слідкувати за своїм здоров'ям і здійснювати профілактику.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.